Що незмінно йде в твоє життя? Подивимось, для кого цей розклад. Кілька варіантів, для яких людей цей розклад. Так, для людини, знову паж, паж. Для людини, яка щось починає, щось, ем, щось нове, в чому вона ще не професіонал. Е, можливо, людина і навчається, але ще не бачить кінцевої мети, якою вона буде. Можливо, навіть і не вірить ем, в те, що швидко досягне своєї мети. Для кого цей розклад? Для людини, яка любить допомагати іншим, але тим, хто зловживає цією допомогою, от нещодавно або зараз перекриваєте все ж таки краник цієї допомоги, чи емоційної, можливо, ви витрачали свої, свою енергію, свої кошти, вкладали в щось, в якусь допомогу, але люди були невдячні і ви перекрили це, тому що ви плануєте не витрачати енергію на інших людей, а витрачати енергію свою на те, щоб досягнути своєї мрії. Для кого цей розклад? Так, для людини, яка е, не хоче вже економити, жити, скажімо так, на одну зарплату, для людини, яка для цього багато чого робить, очікує уже результати цієї роботи, можливо, ще не задовольняють ці результати, і якась неприємність ще сталася через короля Пентакливого. Це може бути отелець, діва, козиріг, хтось із минулого. А можливо, ви тривалий час уже чекали і нарешті вирішили перекрити оце очікування і діяти. Причому тут допоможе вам людина, король Пентаклів, з вашого минулого. Ви стоїте зараз на виборі, причому на серйозному виборі, важкому виборі, не знаєте, що вам обрати. Що незмінно йде в твоє життя? Давай подивимось, що незмінно йде в твоє життя. Лицар Пентаклів йде. От сьогодні лицарі випадають. Так, лицар Пентаклів. Це може бути телець, діва, козиріг. Людина, яка знає, чого хоче, яка прагне, яка має мету. Можливо, ця людина якраз навчається. Знову лицар жезлів. Це або інша людина, або ця людина ще палає до вас пристрастю, бажанням. Людина, яка вмотивована, людина, яка має ціль і прагне її досягнути, тобто активно діюча людина.
Причому направлена її ціль на щастя для своєї сім'ї. В кого немає сім'ї, тут людина бажає з вами сім'ї. В кого є ця сім'я, то людина якраз буде вкладатися, можливо, чомусь навчатися. І десь якийсь заробіток інший, можливо, друга якась робота. І натхненно буде працювати на щастя для всієї сім'ї. Що ще незмінно йде в твоє життя? Так. Якась людина може бути з минулого, або людина, з якою ви посварилися. Може бути ще близнюки, Терези, Водолії, чоловік, дорослий, впевнений в собі, сказав, відрізав, що продумує все наперед. І ця людина для вас прийде, щоб допомогти вам здійснити якесь правосуддя, тобто те, що вам належить по праву, а ви чомусь не приймаєте. Не приймаєте цю допомогу, можливо, це дійсно, коли ви щось продумуєте і бажаєте, бажаєте все ж таки емоцій гарних. От ця людина не несе вам ті емоції, які би вам хотілося мати. Або ви очікуєте взагалі другу людину, або ви хочете від цієї людини інших емоцій, щоб людина не просто була холодною, а дійсно проявляла до вас почуття, була емпатичною, розуміла ваші емоції, допомагала, підтримувала, тобто активно приймала участь у вашому житті. Це йде незмінно в твоє життя. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.